Всім добрий ранок. Сьогодні приїхав на водойму, сільський ставок. Починаємо нашу рибалочку. Ось таке місце. Думаю, що я там зможу якось половити на поплавок. Взяв з собою такий баканчик. Ти все склав, все помістилося. Зручно, select. Коробочка від Golden Catch сюди поміщається. Сумка для прикормки. Ну і тут черв'яки, опариші, зернові. Зараз все буду мішати. По прикормці лин карась, творог. Realfish. Насипаю. Ще візьму часник інтеркрильовський. Також сьогодні взяв творог. Зараз його теж туди кину. Кажуть, лин клює на творог. Хорошо. Так, кидаю. Брати водички. А, точно ще ж ці зернові. Три кабець. Тут конопля, горох. Мікс такий. Перемішую. Хай постоїть чуть-чуть. Як тут закидати, я не знаю. Трошки розчистив.
Мішаю кульки. Думаю, що достатньо. Сьогодні є і черв'як, і опарик. Беру його і погнав. Хлопець з лісу вернувся вже. Може, не клює сьогодні. Не знаю. Не видно його навіть. Поставлю стульчик в то болото. Відео назву "Рибалка в болоті". Сидиш тут тихенько. <clears throat> Пташки співають. Прикольно, на стульчику сидить. Там поплавочок. Минут сорок вже пройшло. Сижу тихенько, щоб не шуміти.
Пів восьмого. Щось потрошки так сіпає. Но толком так і не клює. Якби ж обкладку зробити, було б класно. Як його звідти вивести? О, точно. Подсака є. Так, ну що. Фух. Є нарешті. Такий карась. Такий от карась. Так. Як тепер вудкою цепити? Там лишився. Лишилось все. Фух. Ну, хоч карась є. Що зараз втече? Такий здоровенний. І тепер вудку достати. Непонятно. О, підцепив. Фух, це тут. Гачки в мене є, нічого страшного. Щас перев'яжу. Така коробочка, нав'язані гачки. Камишу це, звісно, вцепив гачка. Наживляюся. Погнав.
Фух. Да, конечно. Шуму він наробив. А чи буде зразу клювати знов? Один карась, але такий нормальний. Грам триста, мабуть, є. Щось хмуриться. З таким вітром в очереті, звісно, нема що робити. Дев'ять. Дев'ять годин. Це якщо не втихне, то кльова не буде. Є такий вітер. Риба в шоці з цієї погоди міняється. Це вже плотва така нормальна. Знов де полювання на плотву. Та нічого. Не маленька. Ух. Я вже думав, що лин. Така маленька плотва. Знову плотва. Е, ти. Опа! Цака. Який здоровань. Фух. Ух ти. Такий карасик. Нормальний цей. Карасевич.
Такий чу. Нормальок такий карасик клюнув. Чу. Піде в садок. А я думав, що то плотва. Не встиг я зняти ту покльовку. Це вона була зовсім не, незрозуміло. Так. Закинув знову. Щоб вітру не було, то можна було б таких десяток зловити. Яка погода, така й рибалка. Вітер дує. Вірно, що буде дощ. Ще трошки почекаю, та й буду збиратися. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
І риби. Карасика. Дві плотви. Карасі такі нормальні. Зачотні.